Розвивайко!
Привіт, пташеня! Подивись гарненько на ці чобітки та давай допоможемо єноту знайти для кожного пару. Розпочнемо з цього чобота. Де його пара? Ось вона, є. Далі шукаємо пару для цього чобітка. Ось вона, і йому є пара. Далі для цього чобота. І йому є пара, так. І останній червоний чобіток. Де його пара? Так, є, молодець. А тепер давай разом з єнотом з'єднаємо цифри та потрібні малюнки. Першою порахуємо полуницю. Скільки полуничок зображено? Правильна відповідь 4. Так. Далі рахуємо іграшкові автомобілі. Скільки їх є? 2. Так, молодець. Наступними рахуємо піраміди. Скільки їх? З якою цифрою з'єднаємо? Вірна відповідь 5. Так. Далі рахуємо банан. Один банан зображений на малюнку. Правильно. Ти молодець. А тепер уважно розглянь малюнки та знайди геть однакові предмети. Ну що, знайшлися? Тепер перевір себе. Ось правильні відповіді. Іграшкові автомобілі, чайники, метелики, пташечки та м'ячі. Пташеня, давай згадаємо, які ти знаєш геометричні фігури. Це яка фігура? Круг, так. А це?
Прямокутник, так. Це трикутник, молодець. А це квадрат, так. А тепер давай порахуємо ці геометричні фігури на цьому малюнку. Домовились? Рахуємо круг. Я нарахувала 4. Ти теж? Молодець! Далі давай порахуємо трикутники. Скільки їх є? Правильна відповідь – 3. Молодець! Далі квадрати. Вірна відповідь – 1. Так. І останній прямокутник. Ого, багато бачу прямокутників. Вірна відповідь – 8. Ти молодець! Пташеня, якщо тобі сподобалось, обов'язково постав вподобайку. Це для мене дуже важливо. Та не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.